99 гривень за упаковку — це органайзери від бренду Livarno Home. В лоті тут буде декілька розмірів органайзерів. Буде органайзер розміром 34 на 22 на 16. Такий буде одна штука. Бачите, можна в нього взуття, щось сумки або якийсь текстиль скласти в цей органайзер. Він ось розкладається як коробка, і потім у нього можна все скласти. Тут іде упаковка одна штука. Потім будуть органайзери ось такого формату 95 на 48 на 14. Вони тут йдуть по дві штуки в упаковці, на блискавку закриваються, складаються і ручки мають. Ну і будуть ще ось такі упаковки 57 на 48 на 13 органайзер. Він, відповідно, йде по одній штуці в упаковці. І також у нього можна буде все поскладати. Отаких от буде органайзерів 57 на 48 на 33, їх буде 6 штук. А ось таких органайзерів 95 на 48 на 14 буде 9 штук у лоті. Можна в них одяг покласти, можна взуття покласти, для того, щоб вони класно зберіглися. Можна постіль в більший органайзер скласти. І буде, значить, ось таких побільше 95 на 48 на 14, їх буде 9 штук. Бачите, як вони виглядають. Тут ручки є, замочок відкривається, всередину можна все скласти. Потім отут прозорий отвір і видно, що ви зберігаєте в цьому органайзері. Коштувати буде лот із таких 16 органайзерів 1570 гривень. І щоб їх замовити, ви вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом!